Вітаю вас на першому міському тема дня. Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні ми хочемо поговорити ось про що. Гроші чи папірці? В Одесі з'явилися банкноти, виведені з обігу на окупованих територіях. І з нами на онлайн-зв'язку Анжела Дзінзюра, спеціаліст з комунікацій «ПриватБанку» в регіоні. Пані Анжела, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, що це, по-перше, за гроші, якого вони номіналу, і головне, як людина, яка отримає ці гроші, може зрозуміти, щось не так, це не гроші, це папірці?
Ну, найперше хочу сказати, підтвердити ваші слова про те, що ці гроші, це які були вивезені з окупованої території із тих фінансових установ, які не встигли вивести готівку із своїх сховищ і вимушені були її пошкодити для того, аби мати розуміння, що ця готівка була викрадена саме з окупованих територій. Для нас, для банкірів, це ситуація не нова. Ми мали таку ситуацію у 2014 році. І тому ми розумілись на тому, що це за мічені, можна так назвати їх, мічені купюри, які спеціально були виведені із ладу для того, аби розуміти, що ці кошти вивезені з окупованої території. Чому? Тому що банкіри, які не могли заздалегідь і не встигли заздалегідь вивести ці кошти зі своїх сховищ, їм була вказівка про те, щоб помітити ці купюри. По-перше, це купюри номіналом, маю сказати, що це купюри номіналом 500 гривень та 1 тисяча гривень. Для того, щоб зрозуміти, чи ця купюра відповідна до вимог Національного банку, чи можна приймати її до обігу, не потрібно бути банкіром і не потрібно бути касиром банку для того, аби розумітися на тому. Якщо вам попала в руки така купюра, і ви бачите на ній або розлиті чорнила, або якісь надписи, або вона розрізана в якомусь із місці, або вона має такі характерні пошкодження, отвори у декількох, наприклад, кінцях цієї купюри, на будь-якій площині цієї купюри, ви повинні розуміти, що це мічені кошти, які мають бути виведені із обігу. Якщо вам попала в руки така купюра, наприклад, ви її отримали, ви повинні її здати до будь-якої банківської установи. Ця купюра вилучається для того, аби вона була вивчена Ми її вилучаємо і передаємо Національному банку для проведення обстеження.
Скажіть, будь ласка, ну гаразд, людина отримала, наприклад, зарплатню, і в неї є декілька купюр. І виникає запитання, що з ними робити. Вона приходить до банку, здає 500 гривень. Чи отримає вона щось взад, чи отримає вона таку ж, але нормальну купюру?
Дивіться, по-перше, я мушу зробити таке зауваження до вашого запитання, що людина не може отримати цю купюру, отримуючи зарплату. Пояснюю чому, що сьогодні зарплату ми отримуємо на банківські картки. Відповідно, ми отримуємо готівку із банкоматів. У банкомат апріорі така купюра попасти не може. Пояснюю чому. Перш ніж попасти будь-які купюрі в банкомат, вона проходить декілька етапів сертифікації, відповідності і перевірки. Наприклад, простий приклад. Якщо ми інкасуємо будь-який магазин і привозимо звідти готівку, перш ніж попасти до банкомату, вона проходить через касу перерахунку, де відповідні фахівці декілька разів, в декілька способів її перевіряють. Тому, коли ми чуємо таке звинувачення до будь-якої банківської установи про те, що вони отримали фальшиву там купюру або помічену купюру через банкомат, це не відповідає дійсності. Тому що перш ніж попасти, ще раз наголошую про те, що перш ніж попасти в банкомат, купюри проходять через касу перерахунку, де вони проходять декілька ступенів перевірки. І не одною особою, це автоматична перевірка спеціальним обладнанням, це перевірка спеціальними касирами каси перерахунку, які навчені для того, щоб розрізняти ці купюри. І ще раз наголошую про те, що для банкірів це купюри, які мічені, це не вперше. Ми пройшли вже таку школу ще у 2014 році, тому ми розуміємося на тому, і будь-який касир каси перерахунку розуміється на тому, що якщо така купюра попала, по-перше, якщо касир перерахунку отримує її, тому що через інкасацію, наприклад, вони зайшли до банку, ми обов'язково складається акт, і відповідно до цього акту ми передаємо цю купюру чи декілька цих купюр до Національного банку. Національний банк проводить аналіз цих купюр відповідно до того і встановлює, чи дійсно ця купюра мічена, чи вона, наприклад, пошкоджена ненавмисно. Якщо ця купюра пошкоджена ненавмисно, Національний банк визначає відсоток пошкодження, відповідно, людина, яка здала цю купюру, отримує на свій картковий рахунок відшкодування відповідно від відсотку пошкодженості. Далі, хочу наголосити на тому, що було повідомлення і Національного банку України про те, що у разі вилучення у громадян таких мічених купюр, громадяни нічого не отримують, тобто їм не відшкодовується вартість, номінальна вартість цих купюр.
Ну і наостанок, скажіть, будь ласка, війна триває. Ми розуміємо, що ворог абсолютно може діяти як завгодно. Чи може побільшати ось таких купюр? Чи можуть вони прийти до нас, вони можуть їх десь там друкувати і так далі? Чи можна очікувати і чи треба бути дуже обережним з купюрами, шукати серед 100 гривень, 200 гривень, от такі самі такі купюри?
Дивіться, перш за все, як банкір, я хочу сказати одне просте правило, прописне правило. Користуйтеся банківськими картками, користуйтеся безготівкою, і ви уникнете будь-яких проблем із фальшивими, міченими, пошкодженими купюрами. Сьогодні у нас є всі можливості для громадян України користуватися банківськими картками, але якщо ви користуєтесь готівкою і віддаєте перевагу готівкою, користуйтеся хоча б малим номіналом купюр. Не користуйтеся там 1000, 500 гривень, 200 гривень, якщо для вас це чуттєво, якщо цю купюру вилучать і ви не отримуєте замість того жодної копійки. Тому, будь ласка, користуйтеся купюрами мілким номіналом. Це моя порада як банкіра. У такому випадку, навіть якщо ви натрапите на фальшиву купюру, підроблену купюру, а ми розуміємо про те, що ворог здатний на все, ворог готовий працювати на усіх фронтах, аби тільки мати хоч якусь перемогу. Тому сьогодні українці, напевно, як ні одна держава в світі, можу це сказати, мають можливість користуватися онлайн-банкінгом, безготівковими розрахунками. Будь ласка, унеможливлюйте попадання до вас будь-яких фальшивих купюр через користування безготівковими розрахунками.
Я дуже дякую вам за спілкування, дуже дякую вам за час, за всі роз'яснення.
І онлайн.
Мені здається, абсолютно все зрозуміло.
Дякую.
Мирного дня вам! Хочу сказати, що з нами на онлайн-зв'язку була Анжела Дзінзюра, спеціаліст із комунікацій «ПриватБанку» у регіоні. Будьте обережні, українці, тримайтеся. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.